Дане відео присвячується вашим діям у випадку зупинки на вулиці. У дев'яноста дев'яти випадках такі зупинки зі сторони поліції, на жаль, відбуваються незаконно, оскільки поліцейські, за моєю практикою адвокатською, зупиняють фізично будь-кого, в будь-яких місцях, посилаючись на те, що навіть не посилаючись, просто поліцейський, так би мовити, за, за моїми висновками, має певні орієнтири щодо осіб, наприклад, якась особа іде там з почервонілими очима, якась особа там іде з певними великими габаритними сумками і так далі. Тому дії поліцейських мають підкорятися суворо і регулюватися законом України про національну поліцію. Відповідно, хочу наголосити на тому для тих глядачів мого каналу, ну я не думаю, що у мого каналу є глядачі, які свої дії, будь-які підкорення вимогам, в тому числі незаконним працівникам поліції, аргументують це тим, що да мені не важко, це ж я відкрию свою сумку, я покажу свої кишені, я там поїду з працівником поліції у відділок, там напишу пояснення, там мене сфотографують, оскільки працівники поліції дуже часто, навіть завжди, вони будуть е, говорити якісь там перспективи, що вам же ж буде гірше, що це у ваших інтересах, або я вас зараз затримаю, або навіть якісь вигадані, що щось там буде складено або передано в суд. Ці всі історії десятки, сотні разів я чув від своїх клієнтів. Часто люди, ви намагаєтесь, так би мовити, уникнути якісь там нереальні, жахливі перспективи, які можуть бути зі слів поліцейському, і тому підкоряєтесь будь-чому, що він скаже, а юридично це буде оформлено, що це ви все зробили добровільно, що там поїхали у відділок добровільно, пояснення написали щодо якихось подій добровільно. Тому дане відео присвячуємо тим І буде корисним для тих, хто хоче відстояти свої права, оскільки така масовість підкорення вимогам незаконним, які не відповідають закону працівників поліції, вона зумовлює те, що працівники поліції вже, так би мовити, мають е, впевненість. Ну, зрозуміло, що керівники їх налаштовують, що робіть е, краще, там, робіть е, суворіше, краще там зробіть більше, ніж е, менше у відповідності до закону, е, оскільки зараз, е, на жаль, є, з'явився такий аргумент, ніби для них, що в Україні війна, і тому з огляду війни здається пересічним громадянам, що ніби працівники поліції мають більше прав. Але тут я однозначно заперечу нормами закону, що розширення прав поліції у законі про поліцію із е, введенням в Україні воєнного стану немає. Є рівно ті ж підстави, і в рамках тих підстав поліція може і зобов'язана виконувати свої функції. Отже, алгоритм ваших дій у випадку е, зупинення особи на вулиці. Працівник поліції, співробітник зобов'язаний привітати, повідомити свою посаду, звання та причину зупинки. Причина зупинки – це ключове, дослівно. Ви маєте право після цього дістати свій мобільний телефон або там з диктофона, як мінімум, фіксувати ваше спілкування. В телефон ви можете занотувати прізвище, ім'я по батькові поліцейського і причину зупинки. Така дія, коли ви починаєте фіксувати, коли ви починаєте записувати в телефон, вона вже прямим текстом говорить поліцейському, що не перевищуй своїх повноважень, оскільки дуже багато відео є у Ютубі, у інших соціальних мережах, і ці такі відео, вони завжди фіксують неправомірні дії поліцейського, перевищення. Тому ваша гарантія, мінімальна гарантія, що поліцейський, зважаючи, що він буде героєм чергового відео, на якому юристи, коментуючи, говорять, ось такий, такий перелік порушень. Тому ви, ви просите те, пред'явити посвідчення. Якщо ви не впевнені, що це є співробітник поліції, ви фіксуєте, кожен співробітник поліції має нагрудний жетон, співробітники поліції зобов'язані вмикати бодікамеру при будь-якому спілкуванні. З першої секунди спілкування ваша також гарантія, щоб вмикав поліцейський бодікамеру, і ви пересвідчуєтесь у тому, що запитуєте, чи ввімкнена бодікамера, тому що ви хочете, щоб його діяльність Була зафіксована на його е, відеоносій, який може переглянути там або контролююча його служба, або його керівник, або інші органи, якщо перевищення буде більш жорстким і з якимось, не дай Бог, е, наслідками для вас. Отже, стаття тридцять два Закону України про національну поліцію визначає конкретний перелік підстав для перевірки документів. Підкреслюю, немає такої підстави, що я хочу, я так хочу, немає. Є конкретні підстави. Е, а саме, е, такими е, підставами може бути, що зовнішні ознаки, що ви раптом перебуваєте в розшуку, що ви вчинили правопорушення, або там об'єкт спеціальним режимом. Це е, далі такі е, очевидні порушення, підстави, які не можна притягнути навіть за вуха, притягнути, там, наприклад, якщо у вас є зброя. Е, такі підстави неможливо дослівно притягнути, що просто вас на вулиці там вихоплюють, звертаються, я хочу перевірити ваші документи. Окей, зрозуміла вимога, але підстава юридична, конкретна має бути. Далі, пред'являючи, якщо ви прийняли рішення пред'явити свій документ, не передаєте такий документ працівників поліції в руки ніколи. Ні паспорт, ні посвідчення водія, ні посвідки. Зараз більш діджиталізовано, багато осіб користуються дією. І дія тут якраз цікава в тому, що пред'являючи свій мобільний телефон із дією, там є механізм там, по ку ар коду там, верифікації ваш, але ви розумієте, що телефон ви в руки ніколи, ну, добровільно не передаєте, а паспорт чомусь за практикою, або там посвідчення водія, там, без поліцейський має намір його у вас фізично забрати, нібито ви добровільно передали. І далі вже поки не, поліцейський не прийме рішення вам його повернути, ви будете вже в підпорядкованому, підлеглому стані, що будете, ну, просити, там, віддайте моє посвідчення. Поліцейський каже, зараз, зараз я перевірю там свої всі бази, планшети, записи, і коли я буду рахувати належним, я вам передам. У випадку, якщо поліцейський пропонує вам пройти у відділ, там, зупинитись, ви повідомляєте, що ви вважаєте себе затриманим, і таке затримання починає перебіг трьох годин. Ви маєте право зателефонувати друзям е, щодо залучення захисника адвоката. Є в попередніх своїх відео дану тему е, висвітлював, що при затриманні вимагаєте у поліцейського надання вам безоплатного адвоката. Є телефон Бюро безоплатної правової допомоги нуль вісімсот двісті тринадцять сто три. Телефон дам в посиланні під відео. І тому такі ваші дії, що ви фіксуєте, вже усно фіксуєте, що ви мене затримуєте, я хочу йти по своїм справам. Складайте, будь ласка, протокол, повідомляйте прокурора, це обов'язково, Центр безоплатної правової допомоги, повідомляйте рідних саме про факт затримання. Це вам потрібно проговорювати усно, щоб упередити дії незаконні і перевищення повноважень зі сторони поліцейського. Я наполягаю на тому, що ваше припущення, бажання підкоритися, там, догодити поліцейського, не підвищувати градус, ви усно вільна людина, особа, громадянин, як завгодно себе називаєте, але ніколи, я повторюся, ніколи це ваше підпорядкування не буде грати вам на руку, оскільки якщо поліцейський там е, захоче щодо вас скласти певний матеріал або там запросити вас в дільницю, е, те, що ви такий лагідний і такий нібито законослухняний, це грає психологічно проти вас. Поліцейський розуміє, що він вам, він знає базові норми зупинки, він потенційно розуміє, що він щось перевищує, але він так би має, має дуже таку сноровку, коли особа починає щось там нервувати. Це ключове. При спілкуванні вас із поліцейським він вам буде дивитися уважно у вічі, розуміючи, що а раптом десь там, ну, можливо, там, не, не дай Бог, це протизаконно, а можливо, щось ви маєте там заборонене у своєму рюкзаку або там в кишенях. І вашу невпевненість, коли ви будете підкорятись, будете невпевненим, будете таким лагідним, він е, переведе проти вас. Він буде робити поверхневі огляди, там, е, просити там, е, пред'явити кишені, але це все буде незаконно з першої хвилини, коли підстав для вашої зупинки не було. А коли вже будете ви, так мовити, в межах його волі, фактично ви затримані були з моменту зупинки, але потім ситуація буде набирати обертів, коли поліцейський, повторюся, буде відчувати там вашу невпевненість або ваше бажання догодити. Знайте свої права, не перевищуйте там свої обов'язки, чітко, чітке розуміння вами закону про поліцію, таких простих моментів.
гарантуватиме того, що ви не будете там фігурантом певних е, поліцейських перевищень, дій і порушень закону. З вами був адвокат ПІКСЕЛЬ Савчак. Підписуйтесь на канал, ставте е, колокольчик і палець догори. Це допомагає просуванню каналу і мотивує мене для створення нових якісних відео. Дякую.